Що ви знаєте про бджіл? Бджоли – це давні компаньйони людства. Вони відіграють ключову роль у біологічному та екологічному багатстві нашої планети. Ці трудолюбиві комахи володіють неймовірними здібностями та внеском в природу та сільське господарство, що робить їх невід'ємною частиною екосистеми. Перш за все, бджоли є ключовими запилювачами рослин. Співпрацюючи з квітами для отримання нектару та пилку, вони забезпечують запилення багатьох рослин, що є основою для розвитку флори та фауни. Багатомільйонні польоти бджіл щороку впливають на урожайність сільськогосподарських культур та допомагають утримувати екосистему у рівновазі. Тому сьогодні ми запрошуємо вас ближче познайомитись з цими дивовижними створіннями разом. Рушаймо!
Золотий чарунок.
Класифікація. Бджоли мають близько двадцяти тисяч видів, поділених на декілька підродин та родів. Класифікація бджіл базується на різних характеристиках, таких як розмір, спосіб життя, будова тіла та особливості поведінки. Найобширнішими підсімействами бджіл є галіктиди, андреніди, мелітиди, бджоли справжні, стенотрітиди, колітиди і мегахіліди. Загалом налічується понад п'ятсот двадцять родів бджіл. Місце проживання. Серед природних умов бджоли можуть обирати дупла дерев, в яких вони будують свої вулики. Глибокі земляні нори також можуть стати домівкою для деяких видів бджіл. Чи то у природних печерах, чи на великих гілках, бджолині колонії знаходять свій спокій в різноманітних умовах. Також люди створюють свої власні апіарії, спеціально призначені для утримання бджіл. Сільськогосподарські апіарії, розкидані по великих господарствах, допомагають у опиленні рослин та виробництві меду. Приватні апіарії, розташовані на територіях приватних осель, теж стають невід'ємною частиною місць, де мешкають бджоли. Розміри. Медоносна бджола або апіс маліфера – символ працьовитості. Бджоли-робітниці мають довжину приблизно від дванадцяти до п'ятнадцяти міліметрів. Самці або трутні трошки більші і досягають п'ятнадцяти-сімнадцяти міліметрів. Матка вирізняється ще більшими розмірами з довжиною від сімнадцяти до двадцяти міліметрів.
Поруч із ними існують інші види, такі як безжальні бджоли родини Меліпоніні. Тут розміри варіюються від трьох до дванадцяти міліметрів, і кожен вид має свої унікальні особливості. Не лише робочі, але й одиночні бджоли привертають увагу. Оранжеві бджоли-піщанки, наприклад, можуть мати розміри від п'яти до двадцяти п'яти міліметрів, що свідчить про різноманіття цього неймовірного світу. Основні органи бджол. В самому центрі життя бджолиного рою розташований фундаментальний орган – хоботок. Це важливий інструмент, який виконує низку неймовірно важливих функцій, дозволяючи бджолам здійснювати свою працю в екосистемі. Головним завданням хоботка є збирання нектару з квітів. Бджола витягує свій хоботок у глибину квітки, використовуючи його як інструмент для вилучення цілющого нектару. Ця процедура становить основу для виробництва меду та забезпечує різноманітність екосистем через запилення рослин. Вусики. Ці дрібні, але надзвичайно важливі органи грають ключову роль у взаємодії бджіл із навколишнім середовищем. Однією з ключових функцій вусиків є відчуття запахів. Бджоли використовують ці чутливі вусики для розпізнавання ароматів квітів та нектару. Це допомагає їм знаходити джерела їжі та орієнтуватися в просторі. Але вусики – це не лише нюхальний інструмент, вони є засобом комунікації в колонії. Бджоли передають різноманітні сигнали та запахи за допомогою вусиків, щоб повідомити інших про небезпеку, локацію їжі чи інші важливі події. Очі бджоли – це справжнє диво еволюції. Кожна з їхніх складових частин, омматидії, представляє собою своєрідний світлочутливий об'єкт, який інтегрується з нервовою системою бджоли, створюючи цілісну картину навколишнього середовища. Функції цих очей вражаюче різноманітні. Зорова активність дозволяє бджолам розпізнавати кольори, форми та рухи в природі. Це допомагає їм не лише знаходити квітки та джерела їжі, але і ефективно навігувати в просторі. Більш цікавішими їх робить складна будова. Тисячі омматидій складають цю систему, кожна з яких відповідає за своєрідний сегмент зору. Така деталізація створює надзвичайно точну та широку картину навколишнього світу.
Ціле чудо інженерії – крила бджоли, які є ключем до їхнього неперевершеного стилю польоту та життєвої ефективності. Зазначимо їхню конструкцію. Витягнута форма та тонкі пластинки створюють ідеальне співвідношення між легкістю та міцністю. Крила з'єднані з тілом за допомогою мускулів і пронизані жилкуватою системою, що додає структурної міцності. Їхні функції просто захоплюють. Головна – політ. Крила бджоли дозволяють їм не тільки взлітати в повітря, але й здійснювати ефектні маневри в пошуках квітів та збору нектару. Велика поверхня крил та їхня легкість створюють ідеальні умови для ефективного порушення повітря. Також важливо відзначити, що крила бджіл мають важливий функціональний бік. Вони можуть використовуватися для охолодження тіла бджоли. Рухаючись крилами, вони створюють потік повітря, що допомагає відсіяти тепло від активного тіла. Жало бджоли – це не лише захисний механізм, а й унікальний елемент, який розкриває перед нами складність їхньої анатомії та природного захисту. Будова цього органу вражає своєю ефективністю. Тонке, гостре щупальце розташоване в кінці черевця, і його конструкція включає голку та канал для виходу отрути. Головна функція жала – це захист. Коли бджола відчуває небезпеку, вона може використовувати жало для відбиття атакуючого. Проте цей акт захисту може мати важкі наслідки для самої бджоли, оскільки вона може втратити частину свого жала, що може призвести до її загибелі. Не менш цікавою є отрута, яку містить жало. Ця мастцелюлярна отрута може викликати болі, опухання та інші реакції в тілі жертви. Однак для деяких людей це також може стати алергеном, викликаючи серйозні алергічні реакції, включаючи анафілактичний шок. Одиночні бджоли. Одиночні бджоли обирають індивідуальний шлях, не об'єднуючись у великі групи чи колонії. Кожна з них самостійно вирішує свої потреби та веде життя незалежно. Ці креативні істоти створюють свої гнізда в найрізноманітніших місцях, використовуючи доступні ресурси, будь то порожні стебла, нори чи земельні породи. Збирання пилку та нектару залишається у їхній відповідальності, і кожна бджола дбайливо здійснює ці функції для свого власного існування та розвитку. Хоча вони не формують великі колонії, одиночні бджоли вносять вагомий внесок у запилення рослин, переносячи пилок та сприяючи розпліду квіткових рослин. Вони демонструють вражаючі адаптації, будуючи свої гнізда та пристосовуючись до різних умов середовища.
Медоносні бджоли. Серцем їхнього життя є колонія, де працьовиті бджоли об'єднуються. Тут є матка, робочі бджоли та самці, кожен із своєю функцією. Медоносні бджоли відзначаються своїм унікальним виробництвом меду. Збираючи нектар з квітів, вони переробляють його та зберігають у вуликах, створюючи не лише солодку вишуканість, а й важливе джерело енергії для колонії та нас. За кожним політанням на квітку медоносна бджола переносить пилок, сприяючи запиленню рослин. Цей процес є важливим для розпліду та розвитку рослинного світу. Їхній життєвий цикл включає в себе етапи від личинки до дорослої бджоли, кожен із яких виконує конкретну функцію. Взаємодія та співпраця в колонії грають ключову роль в успішному функціонуванні. Медоносні бджоли несуть в собі не лише екологічну важливість, але й велику економічну цінність, виробляючи продукт, який користується популярністю та визнанням в усьому світі. Етапи життя бджіл. Життя бджоли розпочинається з моменту, коли матка відкладає яйця у вулику. Кожне яйце несе у собі генетичну спадковість для нової індивідуальності. Вирушаючи із яйця, бджолине життя перетворюється на личинковий етап, де відбувається активний ріст та розвиток. Личинка живиться нектаром та пилком, поданням яких займаються старші бджоли. Наставший етап куколки – це час трансформації. Бджола формує свою окрему структуру, вибирається з клітини вулика та розпочинає свій шлях до дорослого життя. У світ виходить доросла бджола. Вона приєднується до колонії, готова виконувати свої функції та служити внеску у загальне благополуччя. Дорослі бджоли можуть стати робочими, а деякі стають матками. Життя бджоли завершується природною смертю. Цей етап важливий для циклу життя та забезпечення балансу у колонії. Процес запилення. Процес запилення розпочинається зі збору нектару. Бджоли відвідують квіти у пошуках цього солодкого нектару, який вони збирають у свої спеціальні сумки на задніх ногах. Під час збору нектару бджоли також набирають на свої тіла пилок. Пилок залишається прикріпленим до їхнього тіла завдяки електростатичним силам. Коли бджола відвідує іншу квітку для збору нектару, пилок, який залишився на її тілі, переносять на статеві органи іншої квітки. Цей процес називається перенесенням пилку або запиленням.
Запилені квітки можуть розвивати плід, оскільки пилок потрапляє на жіночий орган квітки та запліднює яйцеклітину. Внаслідок запліднення розвивається плід, який в результаті формує насіння. Це насіння містить генетичну інформацію та визначає майбутні характеристики нових рослин. Запилення, яке виконують бджоли, є важливим для збереження біологічної різноманітності, розвитку рослин та підтримання екосистем в рівновазі. Мед. Мед починається з квітів, коли бджоли збирають нектар – солодкий сік, який виробляється квітками. Бджоли переносять зібраний нектар у вулик, де він піддається процесам ферментації та випаровування, щоб стати концентрованим солодким сиропом – медом. Мед зберігається в сотах вулика, а бджоли його ретельно очищають від домішок та води. Чистий і прозорий мед готовий до вживання. Існує велика різноманітність смаків меду, залежно від того, з яких квітів був зібраний нектар. Від легкого та квіткового до густого та терпкого. Мед не лише смачний, але й корисний для здоров'я. Він містить антиоксиданти, ферменти, вітаміни та мінерали. Лікувальні властивості меду використовуються в народній медицині. Виробництво меду є важливим аспектом життя бджіл. Цей продукт забезпечує їх із додатковим джерелом харчування та сприяє виживанню колоній. Мед використовується в гастрономії для приготування різноманітних страв та напоїв, а також як природний солодкий підсмажувач. Розмноження бджіл. Розмноження бджіл розпочинається з формування нової матки. Зазвичай це стається весною або вранці літа. Деякі робочі бджоли виділяють спеціальну матчину живота, яка призначена для створення нової матки. Коли нова матка готова, частина колонії, що складається з матки та численних робочих бджіл, може вирушити у вигляді рою. Рій – це група бджіл, яка шукає нове місце для гнізда. Рій обирає нове місце для створення гнізда, і тут нова матка відкладає яйця. Цей процес відбувається за підтримки робочих бджіл, які забезпечують розгортання нового гнізда. Яйця, які відкладає матка, розвиваються в личинки, які потім перетворюються в куколки.
Цей процес відбувається в рамках нового гнізда. Після завершення розвитку куколок, нова матка, робочі бджоли та, можливо, кілька самців створюють нову колонію. Цей цикл розмноження забезпечує подальший розвиток популяції. Самці вносять свій внесок у процес розмноження шляхом запліднення маток під час польотів розпліду, що відбуваються поза гніздом. Цей процес розмноження допомагає зберегти та збільшити популяцію бджіл, забезпечуючи стійку та ефективну колонію. Роїння бджіл. Роїння розпочинається створенням нової матки в старій колонії. Бджоли вибирають спеціальну яйцеклітину, де матка відкладе яйце, що стане новою маткою. Коли нова матка росте та розвивається, частина робочих бджіл починає годувати і підтримувати її, готуючи рій до відлітів. Робочі бджоли підготовлюються до відліту, збільшуючи кількість запасених продуктів, таких як мед та пилок. Вони також обирають нове місце для створення гнізда. Коли умови вважаються сприятливими, рій вирушає у світ. Це вражаючий спектакль, коли тисячі бджіл, включаючи нову матку, вилітають разом. Рій вибирає нове місце для гнізда, де нова матка відкладатиме яйця, а робочі бджоли розпочнуть будівництво нового вулика. Після вибору місця та будівництва нового вулика роїння призводить до формування нової колонії, що стає самостійною та готовою до росту. Роїння грає важливу роль у збереженні та розподілі бджільних популяцій, забезпечуючи стійкий розвиток виду та його пристосування до змін у середовищі. Головні вороги бджіл. Одним з головних ворогів бджіл є паразити, такі як воші, кліщі та паразитичні гельмінти. Вони можуть атакувати бджолині гнізда, завдаючи шкоди личинкам та дорослим бджолам. Використання пестицидів та інших хімічних речовин у сільському господарстві може бути серйозною загрозою для бджіл. Токсичні речовини можуть потрапити в нектар та пилок, що споживається бджолами. Деякі тварини, такі як птахи, земноводні та деякі види звірів, можуть полювати на бджіл. Їхні гнізда можуть бути нападені, а бджоли можуть стати легкою здобиччю. Зміни в середовищі, включаючи недостаток квіткового покриття та доступ до нектару та пилку, можуть стати великою загрозою для бджіл. Несправжність в ресурсах може вплинути на здоров'я та розвиток колонії. Інші види бджолиних комах, такі як шершні та дикий бджолиний вид, відомий як вароа-деструктор, можуть також викликати проблеми для бджіл.
Зміни в кліматі можуть вплинути на доступність квіткового покриття та сезон для збору ресурсів, що може вплинути на розвиток бджіл та їхню здатність виживати. Прополіс. Прополіс складається з смол та бальзамів, які бджоли збирають з пуп'янків, деревини, бруньок, а також додавання власного виділення воску та ферментів. Бджоли використовують прополіс як природний антисептик. Цей продукт має антимікробні властивості, які допомагають утримувати вулик від бактерій та грибків. Прополіс використовується для утеплення та ущільнення вуликів. Бджоли вкладають цей матеріал у щілини та отвори вулика, створюючи таким чином захисний шар. Прополіс має лікувальні властивості. Його застосовують в народній медицині для покращення імунітету, лікування захворювань горла та ран, а також як антисептик. Прополіс містить антиоксиданти, які допомагають боротися зі стресом та вільними радикалами, покращуючи загальний стан організму. Екстракти прополісу часто використовують у виробництві косметичних засобів через їхні корисні властивості для шкіри. Прополіс є важливим компонентом життя бджільної колонії, сприяючи її захисту та здоров'ю. Бджоли, як важливий елемент природного світу, несуть неймовірну користь та величезну цінність для людства та екосистеми. Їхня неперевершена роль стає вирішальною для збереження природної різноманітності та забезпечення стійкості екосистем. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на наш канал, якщо вам сподобалось це відео і ви хочете ще більше цікавого контенту. А на нашому каналі ви вже можете переглянути інші цікаві відео про бджіл. На все добре!